Привіт, друзі! У нас на обзорі е, Volkswagen Golf Sportsvan в комплектації Sound. Це той же самий Golf е, Plus. Машинка дуже прикольна, дуже е, містка, велика, просторна, на дуже гарній комплектації. Е, один і чотири двигун е, T S I на е, автоматі. Е, комплектація Sound, є підігрів руля, підігрів сидінь, музика непогана. Е, с- Сідушки в такому е, краска- з червоною строчкою. Дуже прикольно виглядає. Електроручник, клімат двохзонний, е, є невеличкий екран, передні, задні парктроніки. По задку у нас просторий салон. Є такі поставити там кофе, е, тут сочок, там бутербродики таке. І в путь їхати добре, прикольно. Машинка прикольна, добра. На от таких колесах прикольних, цікавих. Вигля- Виглядає дуже охайно. Машина, увага, сімнадцятого року та пробіг у неї тридцять сім тисяч кілометрів. Це рідний її пробіг, і вона в дуже офігенному стані. І реально тачка е, стоїть своїх грошей. Ціну ви побачите е, у телеграмі, в постах, там, в інстаграмі, в тіктокі. Отам ви ціну побачите. Машинка прикольна, гарна. Приїжджайте, дивіться та й забирайте.